Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Авто з Німеччини. З вами Віталій. Сьогодні в нас четвер, Луцький авториночок. Як завжди, будемо шукати, підбирати для наших замовників свіженькі варіанти, які знаходяться на авториночку. Переважно за останній час багато замовників перейшли на послугу підбір під ключ. Навіть часто люди не приїжджають забирати свої автомобілі, хочуть з доставкою, бо по всім відомим ситуаціям, бо переміщатися зараз складно по країні. Отже, сьогодні шукатимемо Volvo V50, Golf 6, що знайдемо в кращому стані, будемо розглядати. Десь бюджет 9 з хвостиком до 10 тисяч доларів. Також шукаємо автомобіль під ключ Renault Kangoo, 14-18 рік, бажано в максі-базі, ну, ясне діло, і гарний стан. Що в нас з того всього вийде, побачимо разом з вами. Погнали! Так, ну що ж, друзі, знайшли сьогодні таку цікаву машинку. Передивилися ми штук 5 всяких різних гольфів, дешевих пасатів і всякого такого, і шкодовок пару штучок А5. І все-таки зупинились ми на Volvo. Стан був в неї самий найкращий з того, що ми всього бачили. Чистий 12 рік, грудень навіть 12-го року, майже 13-й. На гарній комплектації, справжній R-дизайн, всі ці накладочки є. Дивіться, автомобіль повністю в рідній фарбі досі знаходиться. 238 оригінального пробігу, шкіряні сидіння, гарненький салон, не затертий, не зачуханий, ніде нічого. Ціна у нас 9, ну, коротше, 10 тисяч доларів, 1,6 дизельний двигун, механічна коробка. Так, салончик у нас ідеально збережений, шкіра, всі діла, датчики дощу світла, двозонна кліма, все як має бути. В дуже класному стані автомобіль, як я вже сказав, без підфарбувань, з рідним пробігом. Є всі сервіси, РДВ і все, що має бути в нормальному автомобілі, в нормальній комплектації, запасочки, домкрати, все є. Зараз заїжджаємо на сертифікацію, робимо, і люди відправляться в місто Одеса. До речі, замовляють автомобіль вже в другий раз. Міняються потреби, міняється життя. Дай Бог, щоб все ставало на краще, кінчилась війна і все таке. А таку вольвочку сьогодні знайшли.
Так, що по нашій Вольвочці? Сажовичок тут не чіпали, і це добре. Мили моторчика пооставалось десь там. Мокре. Ну, це таке, підготовка стандартне діло. Нічого з тим не зробиш, всі люблять, щоб все було чисто, чисто, рівно і охайно. Форсуночки сухі, бо є у них там така болячка в цих Вольво. В принципі, не болячка, а розходник, скажімо так. Тут все чистенько, все добре. Рідину вже треба міняти, масляних вкраплень немає, але вона брудна вже. Стара, певно, вже це. Ну, в будь-якому випадку міняти ГРМ, масла фільтра, то треба буде міняти. Масла фільтра і ця брудна рідина, просто вже така вона, ну, типу, масляних вкраплень немає, але для себе треба міняти. Фари рідненькі, нічого не знімалось, не крутилось. Вольво є. Да. Так, дивимось Volvo 50-очку, 238 тисяч пробіг у нас заявлено, поки що все співпадає, у нас 238 по блокам, по обслуговуванню все є. Ну і що важливо у нас є, ну, по-перше, сервісна історія, а по-друге, голландський РДВ, тобто техогляд січень 24-го року з пробігом 237 тисяч, тобто буквально там місяць, менше місяця назад вона проходила техогляд. І все якби чітко співпадає. Да, є висока ціна за автомобіль, але є, як то кажеться, і автомобіль. Є за що платити, є за, ну, комплектація, ті всі R-дизайн, цей скошений руль, все цікаво, педалі вже алюмінієві, ті накладочки на ручки ККПП. Ну так, взагалі класна комплектація, шкіряне сидіння, ну зараз пройдемось більш технічно, тоді вже будемо показувати все. До речі, ціна на автомобіль 9900, 12 рік. Отже, вже нові ціни на Volvo V50. Хто слідкує за цінами, то знає, що вже вони подорожчали значно. Так, що у нас? Дивимося показники по двигуну. Тиск, все у нас все добре, тиск палива в нормі, пробіг по двигуну співпадає, сажі 11 грам. Перепад тиску взагалі 0,5, це абсолютно чистий гарний сажовий фільтр. Не так, як показували, там в одній машині було 15, і він каже, сажовик чистий. Просто заналили сажу, таке теж буває із сучасними технологіями, так теж роблять, на жаль. Але тут все чітко співпадає. І по сервісам, і по РДВ, і по пробігу, і по всьому. Да, є ціна, ну, є і машина. Так, Вольвочка, Вольвочка.
Що у нас по дніщу? Труба вниз, да. Підняти можна, але чи вона треба?
Зачем?
Вона ж тоді по-іншому їде. <laughs> Є на болтик один на кріпленні рижика, так кузов ціленький. Пружини цілі, потьоків на амортизаторах немає. Кріплення всі на місці, пластик на місці. Ну, таке все ціленьке, ніби побитого нічого не видно. Захист, як завжди, то європейський. Моторчик сухий, потьоків нема ніяких. Принаймні від ціля зараз знаємо знизу. Тут теж так само коробочка суха. Нічого не тече, пильники не рвані. І там так само. Ціленьке, сайлентблоки живі, ще не потріскані, нічого. Не потріскані. Радіатор ціленький. В принципі, понизу машинка виглядає дуже добре. От такі діла. Як вам автомобіль?
Ну що ж, друзі, відправляємо нового власника в місто Одесу, а ми шукаємо далі Кенгу. Так, дивіться, який гарненький кенгурік заїхав в довгій базі. 14-й рік, в гарному стані. Косметичний, зараз покажу все. 14-й рік чистий, 160 тисяч пробігу. Вроді би запевняють, що все чисто, акуратно. І зараз по пробігу ми подивимось. 12 900 ціна, 950 навіть. От. Чистий охайний руль, не затертий, не затяганий. По приборці, що у нас тут пише? 161 500. Чистий, не прокурений, не перешитий. Підлокотничок, ручник такий авіаційного типу, що саме головне в цій машині. Двигун 81 кВт, тут у нас шестиступка, це дуже класна штука, скажімо так. З п'ятиступкою не порівняти в плані економічності всього. Ось є тут така царапочка невеличка. Зсувні двері, салон дуже чистий, охайний. Є навіть ці столики. Є 7 місць. Ці кресла дуже сильно, як то кажеться, легко демонтуються, якщо вони не треба.
Двигун працює чітко, м'яко, зараз покажу, є парктроніки, розпашні двері, о, цяточка така на дверях, розпашні двері. То ви казали, що вам всі місць не треба. Бачите, воно легко клац склалося, клац піднялося. І ще один раз клац, оцей защолкою, взагалі воно знімається, тобто абсолютно легко, без будь-яких там зусиль. Абсолютно. Тут двері ось трошки якась коцка є, вже поміняна фанерна, тут в штаті йде звичайна фанерочка, вже хтось щось поміняв. От. По кузову вона ціленька. Отут десь був п'ятнишком отакий підкрасик невеличкий, все остальне без підкрасів. Пробіг зараз подивимось. Гарна зимова гума, 15 колеса. Салон чистий, охайний, віконця всі 15 роком. Є ці полички, все це є. Двері закриваються легенько, на салазках на тих повзають. Все чітко. Ну, на торпеді є царапочка невелика, бачите. Але головне що? Пробіг і кузов. Для цього двигуна це дуже, вообще, пробіг це як нова машина. І довга база, це теж великий плюс. Так, по підкапоточка все чистенько. Мазута ніде нічого ніяка не тече, з-під форсунок чисто, сухо. Двигун не парує, не димить. Він-код читається гарно, нема питань. Абсолютно. Рідина прозора, масляних п'ятен немає ніяких. Тут кругом все чистенько. Абсолютно як нова машина. Стан дуже гарний. Болти не кручені, не знімалось, не розбиралось. Все чітко. Навіть ремінь поміняний на 135 тисяч, зараз 160. Так що, в принципі, тут уже стерлась якась надпис була теж. В принципі, машинка гарно обслужена, зимова гума, не крашений, пробіг зараз дивимось. Так, зараз поки читаємо діагностикою, що у нас тут робиться по кангуріку нашому. Покажу, що у нас є. Тут велика навігація, том-том. Бачите, да? Керується он через цей пультик. Музичка теж працює, грає, є круїз-контроль, чисте шкіряне кермо, не затерте, не запілене, ніде нічого.
Градусів із плюсом.
Вон такі діла. А, от, до речі, є USB-вихід, карти там вставляються. Щось тут є. Так, автомобіль з Німеччини.
Тут є, можливо, якісь документи. Так. 135 тисяч заїзд на Рено сервіс. Це якісь виписки. А який то рік був? Зараз, зараз, зараз. 21 рік. 135 тисяч за останній заїзд. Це теж якісь виписки. Ну, це просто підтримка, ні, нічого. Так, чистий 14 рік, автомобіль з Німеччини. Офенбах місто. Це таке. Ну, а ми поки дивимося, що там робиться. Так, дивимося, що в нас по діагностиці. Тиск палива в нормі. По надуву зауважень немає. Тиск хладагента в нормі. Так, значить, все працює, все чітко. Корекція форсунок 0,9, 0,9, 0,9, 1,6, все чітко, все, форсуночки в нормі, сажі 16 грам. Зольної цієї 4 майже грама. 161 тисяча пробігу. І це у нас є Das есть оригінал, як німці кажуть.
А отже, друзі, результати сьогоднішнього дня. Придбано було Volvo V50 12 року з оригінальним пробігом 235, здається, тисяч кілометрів, без підкрасів, без жодного рижика, в суперідеальному стані, зі всіма можливими сервісами, з виписками техоглядів з Нідерландів. Стан просто ідеальний. З кількох автомобілів ми передивилися в порівнянні, там і гольфи дивилися, кілька штук, і Вольво, ця стала ідеальною. Да, вона була сама дорога, сама просто 9900, там щось майже 10 тисяч виходило, за 9800 ми її забрали зі всіма паперами, але не дешева ціна, на неї виросло мито, виросли всі ті податки. Ну і взагалі на гарну машину завжди треба платити. Я розумію, що коментарі зараз будуть: ой, фу, дорого, там те се, а що зараз дешево? В магазинах так само все дорого і нічого з цим не зробиш. Класна машина коштує грошей. Другий варіант підібрали Renault Kangoo, 14 рік. 12 950 була ціна на старті, 12 700 домовились з сертифікатами, паперами і всім іншим. Автомобіль в суперкласному стані. Ну, я так бачу собі в ідеальному для комерційного, як то кажеться, класу, бо Kangoo завжди мають якісь царапки, коцки, ТС, бо 99% їх використовується в комерції, там їх просто ніхто не жаліє, ніхто <laughs> нещадно експлуатують. Але це в непоганому стані, були там якісь коцочки-царапочки, ми на них погоджувалися, там саме головне підтверджений 160 тисяч пробігу. Автомобільчик поїхав в місто Тернопіль. Отакий сьогодні був день, непростий, але результативний. Дуже класні машинки знайшли замовникам. Якщо хочете якийсь цікавий варіант для вас, будь ласка, звертайтесь. Разові огляди, супровід по авторинку, також пошуки авто під ключ. Це саме тим, чим ми займаємось. Ставте лайки, якщо вам подобається відео, і до нових зустрічей. Пока.